Ну, але ви знаєте, що в березні буде новий закон про мобілізацію.
Історія, що вона от сто років не минула.
Тобто ви чекаєте на прийняття цього закону, де буде жорсткіші е, умови по мобілізації, тобто в Т Ц К з'явиться більше можливостей. Е, ви очікуєте, що він запрацює, хоча інші військові кажуть, нам таких немотивованих і там на фронті не треба. Що проблема не в кількості, проблема в якості.
Ну, я більше чекаю, от, власне, що у людей більше з'явиться мотивація, але то, що військові кажуть, нам таких вмотивованих не треба, але ж, ну, треба щось робити, щоб вмотивовані люди йшли, да? Тобто, якщо от на фірмі е, якийсь керівник, вибачте, деспот і ідіот, то його ніхто тримати не буде. Його просто звільнять і замість нього поставлять притомного, який може відповідний персонал набрати, зацікавити, відповідну оплату дати. Тобто тут питання і до армії, тобто і до людей, що держава має не тільки заганять, да, а все ж таки намагатись е, якось змінювати систему мотивації, і щоб люди дійсно розуміли, що це треба. І це інформаційну політику треба, ті ж історичні факти, як це було і чим це загрожує. Тобто в сімнадцятому році не підтримали армію У Н Р, да, врешті-решт в тридцять третьому ми отримали Голодомор, репресії, і потім знову ж в окупацію радянською соціалістичною Україною. Ну, тобто, якщо люди готові до такого, ну, то це ж не там тисячолітня історія, це от було менше ста років тому. Не треба далеко ходити, у нас була вже окупація Бучі в Маріуполі, в Донецьку, коли там артистів філармонії просто взяли і відправили на фронт. Я не розумів трошки ейфорії, коли там було повідомлення, що загинули артисти філармонії Донецької, які їх відправили. Ну, але люди, ви можете завтра бути на їхньому місці. Ну, про це ж треба подумати. А люди у нас дуже лінуються думати. І от я дуже сподіваюся на те, що люди почнуть задумуватись над цим, ну, що їх ніхто крім них самих захищати не буде. І те, що недостатньо постачання зброї, так, це прикро. Але коли люди, вибачте, у нас в Європу їдять, їдуть і катаються на останніх там маш-, маш-, машинах останніх марок, да, і при цьому держава просить, дайте нам фінансову підтримку на зброю, там, ну, якось воно дійсно може трошки виглядати некоректно. І в то, тут уже мають самі люди почати розуміти, ну, або ви щось робите для своєї країни, може продати Мерседес, купити пару, пару машин там якихось хлопцям, да, на евак або там на пересування якийсь позашляховик, хай старенький, але робочий, ніж поїхати в Європу відпочити, показати, що у українців все добре, а потім на державному рівні ми просимо допомоги. Ну, тобто треба вже якось включатися, або ми одна країна, або там кожен сам по собі.
Ну і в цей процес має залучати, власне, держава, і це має бути і цілеспрямована інформаційна політика, і відповідні, да, зміни в армії, щоб люди розуміли, що вони підуть не в окоп зараз померти, а що їх принаймні навчать, якось забезпечать захистом і прикриттям, зв'язком, транспортом, зброєю і так далі.